Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу запустити новий Project Pan на цілий 2023 рік, який називається 100 використань. Для цього я вибрала 9 продуктів декоративної косметики, які я хочу 100 раз використати за рік. Ставлю ціль цілий рік 2024 і буду знімати звіти, мабуть, десь 4 рази в рік. Ну, одним словом, якщо я всі ці 9 продуктів використаю хоча б по 25 раз, я буду знімати перший звіт. Ну і так я планую, коли 25, потім 50, 75 і вже 100, якщо зможу, звичайно. Давайте подивимось спочатку, які я вибрала для цього продукти. Почнемо з продуктів для обличчя. Перше, це ось такий скульптор-бронзер. Це Glam Shop. Відтінок називається Контур Крем. Крем-контур, тобто. Тут дуже величезний об'єм, здається, 25 мл. Так, 25 грам, тобто. Беру його в проект, тому що дуже рідко ним користуюсь, він холодний, сіруватий і навіть на моїй шкірі проявляється якимось рожевим. Давайте зробимо сводч. Тут же є така невелика ямка, бачите, я ним користувалась, продукт не зовсім новий, але все-таки він практично, практично повний. І я хочу от подивитися, як я з ним скористаюсь 100 раз, чи він мені зайде, чи ні, чи він мені потрібний. Можливо, там, використовуючи разів 10-15, розумію, що він мені не потрібний, і просто від нього розхламлюсь. Так, давайте робити сводч. Ось такий відтінок. Це перший продукт. Я зроблю всі фотографії, звичайно, як на початок виглядають продукти. І так, я вже замастила. Молодець. Наступний продукт — це від Colourpop рум'яна. Ось такі. Так, зараз подивимося, чи тут є відтінок. Тут, здається, відтінка нема. Це ось ця лімітована серія Prairie Air. І зараз покажу, як виглядає відтінок. Тут є дзеркало. Я його закрию. І ось так виглядає відтінок. Такий поросячо-рожевий, я би сказала. Дуже рідко чомусь ним користуюсь, хоча я вже трішки, тут була така намальована підкова, і я її затерла. Але для мене це повністю такий зимовий відтінок, і якраз для нього час. І він такий, знаєте, напівпрозорий. Ним дуже важко переборщити. Давайте ще покажу, як він виглядає, от скільки його є. Так, і зараз зробимо сводч.
Так, давайте тут. Бачите, він такий світлесенький-світлесенький. Ось, практично його не видно. Добре, третій продукт – це ось такий хайлайтер від Huda Beauty Nymph. Тут в мене є відтіночок Luna, це найсвітліший. Я цей хайлайтер спочатку не зрозуміла, він такий кремоподібний. Я його наносила пальцем, це взагалі не то, не красиво. І я подивилася, що Huda Beauty пропонує його наносити саме пензликом, таким щільно набитим, і так прямо розтягнути по обличчю, по щоках. Що я і зробила, і мені дуже сподобався ефект. А пальцем ось він, ну, не дуже виглядає. Бачите, він такий кремовий. Але от пензликом дуже красиво. Так, давайте тут зроблю сводч. Ну, він такий світло-золотий, я би назвала ось. Так, бачите, він практично новий, але я ним користувалась разів 10, мабуть. Ну, продукт економічний, тому так мало пішло. Так. Для обличчя беру тільки три продукти. І давайте переходити до очей. Для очей я багато взяла. Перше, це я беру ось таку базу. Це Beauty Bay. Тут великий об'єм 15 мл. І вона, я думала, що це буде темно-коричнева, але я вже, певно, цю історію 100 раз розказувала. Але вона така рижа, і я чомусь нею не користуюся, треба нею користуватись. І попробувати, чи взагалі вона мені потрібна, чи просто її розламити. Бачите, можна її використовувати як такий, ну, як тіні, такі матові, світло-коричневі, такі рижувато-коричневі. Ось так. Ну, вона практично повна, я нею, звичайно, користувалась, можливо, разів 5-6, ну, не більше. Ось така база. Далі беру кремові тіні від Made by Mitchell. Ними я взагалі скористалась 2 чи 3 рази, вони практично нові. Так, зараз покажу, як вони виглядають. Ось так. Вони дуже красиві. Мені сподобались взагалі-то ці кремові тіні, але це не той варіант, знаєте, я брала їх для того, щоб, ну, знаєте, як то кажуть, отакі кремові тіні, навіть закритими очима, наніс на ніс і красиво. Ні, тут так не вийде, треба розтушовувати нормально, треба давати стрілку. Ну, одним словом, це вони, можливо, трішки менше треба з ними гратись, ніж сухими тінями, але не набагато менше. Ось такий відтіночок. Відтінок мені подобається. Красивий, такий коричневий, такий благородний відтінок. Так, от стільки їх є.
І попробую ними скористатися 100 раз. Так. Наступні одинарні тіні — це у нас ідуть уже від Наташа Денона. Це з палетки Ретро. Ось такі одинарні тіні, такий відтіночок. Колись мені приходив подарунок, теж ним дуже рідко користуюсь. Хотіла його розхламити, але нікому він не потрібний, ніхто в мене його не забрав. Викинути на смітник мені шкода, тому беру в проект. І, до речі, тут дуже мало грам. Зараз 0,4 грама. Можливо, якщо скористатись ними 100 раз, можна і закінчити. Ну, подивимось. Так. Відтінок для мене трішки темнуватий, і тому і він не настільки сяючий, як би я хотіла, він такий все-таки сатиновий, і тому якось я його оминаю. Так, давайте ось тут зроблю свотч. Ось такий відтінок. Так. Ну, до речі, схожий чимось на ось цей кремовий від Made by Mitchell. Ну, трішки інакший. Звичайно. Так, далі, що ще для очей? Для очей я беру ось таку палітру тіней від Too Faced. Cinnamon Swirl вона називається, здається. Це лімітка їхня. Так, то куди? Так, зараз я відкрию. Тут є дзеркало. І покажу, які відтінки. Ось такі відтіночки. Тут 18 відтінків. Так. Ну, бачите, деякими я користувалась більше, деякими менше. Ну, всіма я користувалась. Навіть оцей темний, я робила ним стрілочки. Давайте зараз я зроблю свотчі. Напевно, щоб зекономити час, зараз зроблю свотчі і вам покажу. Ось я зробила свотчі цієї палітри. Так, зараз вам ось так покажу. В принципі, відтінки всі носибельні. Так, вона тепла досить палітра. Ну, звичайно, є і прохолодні, такі рожеві відтіночки, але здебільшого це такі теплі, кавові, такі рижуваті, персикові, коричневі відтінки. Так, давайте ще раз вам її покажу, як вона виглядає поближче, щоб було видно, наскільки використані відтінки на початок. Я, звичайно, зроблю ще всі фотографії. Ось так вона виглядає. Мені подобається ця палітра, з нею легко працювати, вона гарно тушується. В неї, звичайно, сатинові відтінки не дуже такі яскраві, такі, знаєте, ну, мені здається, щось по типу як Charlotte Tilbury, хоча я її не пробувала. Ну, так, по вигляду, мені здається, що це щось схоже. Ось. І я чомусь цю палітру дуже рідко беру, не знаю чому, треба це виправляти, тому беру в цей проєкт. Так.
Для очей це ми закінчили і лишилося тільки два продукти для губ. Беру ось таку помаду BB від Farmasi, це, здається, відтінок 8, але це стара серія. Зараз вони там щось поміняли, ці BB-помади. Ось так вона виглядає. Теж практично нова, не знаю, декілька разів нею користувалась, звичайно. Так, давайте зроблю свотч. Такий персиковий відтінок. Ось. Так, от давайте покажу, скільки її є. Вона практично повна. Цікаво, чи за 100 раз можна помаду використати, чи ні, не знаю. Буде такий, знаєте, як експеримент. Так, ну це взагалі цей проект для мене це своєрідний експеримент. Так, скільки піде косметики за 100 використань. І наступний я до цієї помади підібрала олівчик від Ламель 408. Мені здається, що він підходить. Найбільше з тих олівців, що в мене є. Ось так виглядає. Він більш рожевий, ну, але який вже є. Якщо отак нанести, мені здається, що мав би підходити. Ось. І я зроблю, звичайно, всі заміри, скільки є. І ось так. Ось такі 9 продуктів я вибрала в цей проект 100 використань. Побажайте мені успіху в цьому проєкті. Я <laughs> колись вже починала подібний проєкт, тільки я брала 50 на 50 використань. Це мені так щось не пішло, і я зменшила до 30, і так закинула цей взагалі проєкт і взагалі не закінчила. Сподіваюся, що в цей раз все піде добре, що я все-таки зможу дійти до 100 використань. Ну і все. Дякую вам, що залишались зі мною до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!